Добрий вечір. Шановні присутні конференції, я Марущак Олександра, член Малої академії наук України. Хочу розповісти про Богдана Гайдуківського, учасника італійського спротиву нацифашистам. Богдан Гайдуківський народився 27 серпня 1924 року в селі Колбаєвичі на Самбірщині в родині сільського старости Григорія Гайдуківського та його дружини Теклі Цьорох. Також він був четвертою дитиною у сім'ї з п'яти дітей. У 1938 році у віці 14 років завдяки тітці Соломії Цьорох разом із родичем Левом Гайдуківським поїхали спочатку до Перемишля, а звідти їх відправили до Італії, де вони почали навчання в Салезіанській малій семінарії в Івреї. Після закінчення семінарії Богдан пішов у лави партизан, а Лев продовжив свою духовну місію. З початком Другої світової війни, коли Італія потрапила під загрозу окупації, Богдан Гайдуківський припинив своє навчання і приєднався до руху опору. Він активно боровся проти нацистських загарбників, тим самим намагаючись допомогти звільнити свою батьківщину від нацифашистської агресії. У 1944 році під час однієї з операцій Богдан потрапив у німецьку засідку. Обставини та причини загибелі Богдана Гайдуківського були документально зафіксовані в матеріалах музею руху опору в місті Сала Білезе. Ці документи стали доступними завдяки дослідженням, які провів Клінчук Юрій Аркадійович під час свого перебування в Італії у жовтні 2019 року. Саме тоді він мав можливість ознайомитися з фондами музею, що містили важливу інформацію про події, що призвели до трагічної загибелі Гайдуківського. Зокрема, стало відомо, що Богдан Гайдуківський був близьким другом Джованні Косавели, який родом з італійського села Боленго, де в той час перебував Богдан. Коли в Італії почалася війна, Джованні вирішив приєднатися до руху опору проти нацистських окупантів. Італійські дослідники стверджують, що саме під впливом Косавели Богдан прийняв рішення вступити до партизан. Богдан Гайдуківський приєднався до підрозділу Каралі 2-ї партизанської бригади Гарібальді Бієла, яка входила до складу 7-ї дивізії Гарібальді Піллак. Він виконував обов'язки зв'язкового. Операція по знешкодженню італійських месників під кодовою назвою «Гамбург» тривала з неділі 28 травня по суботу 3 червня 1944 року. Спочатку в верхній частині долини Вале Ельво, а потім у місцевих горах.
31 травня 1944 року Богдана Гайдуківського заарештували в селі Сордиволо, провінція Бієла. Після зізнання у приналежності до партизан його відправили до німецької поліції. Разом із 13 іншими молодими людьми, взятими в полон на Вале Ельво, його привезли до в'язниці Б'єла П'яца 4 червня 1944 року. Також в той день їх вивели на площу Квінтіно Села, де під конвоєм фашистів розстріляли. Розправу проводив підрозділ Монтебелло 115-го батальйону під командуванням майора Алесандро Манфреді. Богдану Гайдуківському не виповнилось навіть 20 років. За наказом фашистів тіла загиблих залишали на площі протягом доби для залякування місцевих жителів. Пізніше їх поховали в братській могилі біля кладовища міста Бієла. Після війни тіла були ексгумовані та перепоховані на різних кладовищах. Богдан Гайдуківський та Джованні Косавела знайшли вічний спочинок на кладовищі міста Боленго. В честь загиблих гарібальдійців площу в місті Бієла перейменували на площу мучеників за свободу, де встановлений пам'ятник з їхніми іменами. Інша меморіальна дошка знаходиться в сквері Боленго. Історія Богдана Гайдуківського – це нагадування про силу духу, відданість і гідність. Нехай пам'ять про нього надихає нас бути свідомими, мужніми та небайдужими. Дякую за увагу.